Кожна поїздка важлива та наближає перемогу, переконаний голова Надвірнянської громади. Зіновій Андрійович з гуманітарною допомогою для бійців вирушає на фронт. Тривають останні приготування.
Два буса, де веземо безпосередньо гуманітарну допомогу, і два пікапи. Один, який ми збирали спільно кошти для того, щоб передати військовослужбовцю з села Лісна Терновиця у місті Вовчанську Харківської області. Ну і один автомобіль, який поряд зі мною, військовослужбовця Збройних сил України з позивним «Борода», який ми відремонтували, вірніше управління освіти, після декілька років експлуатації, важкої військової експлуатації.
Кожного місяця очільник громади відвідує захисників. Цього разу везе маскувальні сітки, зарядні батареї, FPV-дрони, старлінки, автомобілі та інші потрібні речі захисникам. Окрім того, за словами голови, щотижня з Надвірної передається допомога воїнам поштою.
Дрони, це зарядні батареї «Екофло», це генератори різної модифікації, інверторні, звичайні, це старлінки, засоби зв'язку, це медикаменти, це все те, що просили хлопці. Звичайно, що цього потрібно якомога більше. Ну і, звичайно, безпосередньо навчальні заклади нашої громади, які кожного разу самі по власній ініціативі все роблять для того, щоб передати і смаколики, і все те, що сьогодні потрібно для підтримки Збройних сил України.
Від початку повномасштабного вторгнення ворога міський голова здійснив півсотні поїздок на фронт. Каже, це найменше, що він може зробити для підтримки захисників. За словами Зіновія Андрійовича, у громаді допомагають всі – від малого до дорослого.
Ця поїздка в основному складена за кошти одноденного заробітку працівників міської ради, за власні кошти, за кошти друзів, колег, знайомих. Також в цій поїздці є підприємці, які завжди на постійній основі долучаються. Це Василь Ковальчишин, це Роман Федорняк, це Тарас Сем'янів. Також в цій поїздці долучилися працівники, профспілковий комітет і керівництво Інтерплит Надвірна, які також передали і пальне, і передали самі печі для того, щоб хлопці мали буржуйки так звані. Тому стараємося максимально комунікувати з людьми, які виявляють самі бажання для того, щоб передати частину домашнього комфорту і частину тої волонтерської допомоги, яка потрібна сьогодні хлопцям. Також хочу подякувати і нашим комунальним службам, які регулярно підтримують Збройні Сили України. Вони також через одноденні заробітки управління житлово-комунальної сфери закупляють і мастила, закупляють підручний матеріал господарський, закупляють генератори, екофло для того, щоб передати Ці речі як своїм працівникам, які в лавах Збройних сил України, так само і їхнім побратимам.
Для Зіновія Андрійовича такі поїздки вкрай важливі, каже він, адже на фронті можна особисто поспілкуватися з хлопцями та найкраще зрозуміти їхні потреби.
Більше 10 останніх поїздок – це з кінця 23-го по нинішній день, це за власні кошти, це за кошти друзів, колег, знайомих, малого і середнього бізнесу, усвідомлюючи про те, що на початку 24-го року, рік тому, наші громади до державного бюджету вилучили більше 170 мільйонів гривень. Запитів зростає в рази, коштів не вистачає, але ми тримаємося. За рахунок чого ми збираємо цю безпосередню допомогу, сам Бог знає, але ми не маємо права відмовляти нашим хлопцям, відмовляти всім колегам, відмовляти військовослужбовцям, які звертаються до нас. Ми не маємо морального права їм відмовляти в частині того, що ми маємо все зробити для того, щоб підтримати Збройні Сили України. Тому на жилах, на нервах все робимо для того, щоб доставити цей товар.